Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас яке друге вересня. Хочу е, снять, показати вам процес роботи бесідки. Якщо хтось там дуже думає, що там капець що буде, то ні. Е, процес іде не спеша, не быстро. Роботи і без цього хватає. Так по мірі можливості. О, наступила осінь. Капець. Похолодало зразу. перше сентября, перше вересня, друге вересня і вже ощущаються морози. М, Морози, холода. Ото таке, друзі. То такі діла. Щас підемо подивимося. Це, звісно, в мене кожний год осінні, осіння депресія. Ну не депресія, як таке якесь. Ну, знаєте, в школу йдуть всі по учобах пороз'їжджалися. Цей год, звісно, не таке із-за війни, із-за цього всього. Ну, чувствую, скоро почнеться. Да, дивимося, що тут. Так. О. Такий, друзі, процес. Бесідки. Пленка укрита. Ще й навіть не заїжджав за желізо і ціну навіть не приблизно не узнавав. Бо все подорожчало тут. Ну, нормально, дощі справляється. Все хорошо. О, поробили тільки що ми маячки сільські, <laughs> сільські домашні. Отак ми робимо, так і в свиней робили стьок. І так оцей тут рішили зробити. Маячки. О. Ще шальовку обкантуємо по боках. І все ось. Надо, наприклад, там два, дві полоски забетонірували, все, немає, там закончилось. Чи робота є друга, хопа, быстро. Та ні, плануємо вообще все за день забетонірувати, з утречка стать, щоб його не розтягувати тут небагато. О, Під низ, під низ кирпич, половинки накладав в бой, там щебенки трохи на, з піском намішав. Отаке, ну, така, як його, основа, щоб бетон не просів тоді. Всі оце, друзі, постійно так роблю. У свиней, половинки. У нас є де порозбивали котельні та ферми, та ото потихеньку собираю. Це, друзі, таке виходить. Пісочок, щебенки таку взяли. Капець щебенка подорожчала. Це жесть. Прошлый год по п'ятсот, та щось до шістсот гривень стояло. п'ятсот двадцять ще бетонірував. Цей год дев'ятсот двадцять. Жесть.
Вон то таке, друзі. Оце такою чепухою. Ну, тут віддихали, як роботи не було, як ще не цей, то так по боках об цей було обвішено, то прикольно, уютненько таку временну лампу повісили. Тоже по вечорах літо провожали, сиділи таке. Гості як приходили. Так, тут ось водичкою поливав оце пет-пленку, чи як воно такою цією пообробляв, щоб не, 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 не мочилися стовпи. Та й воно і бетонірується, якраз тоді обі, обріжу, обірву. Що з краскою, що з лаком? Е, у нас у городі не, немає такої, як я хочу лаку. Ну, не лака, а ну, краска для дерева, для наружних робіт. О, колір я хочу, ну, темно-сірий. О, темно-сірий. Ну, хочу так чисто заборчик тут богнуть. Тоже ж треба буде теж таким цветом кришу. І це, ну, щоб таке, ну, знаєте, в таких не в старомодних якихось цвітах, а хочеться щось новенького вже, що у всіх, у всіх таке під дерев'яне, знаєте, розроблено. Хочеться вже якесь новітнє. Дивлюсь там постройки, то ну, нравиться, красиво. Не знаю, може прийдеться їхати в Полтаву і треба його, звісно, за місяць це покрасить буде. Хоч оце, що є зразу. Бо там холода. А хоч цю основу тут треба теж буду зачищати усе по новій. Може лаком чи цим ґрунтовкою зразу скрию. Ну, коротше, буду дивитися. Прийдеться, мабуть, в Полтаву їхати. Куплять там краску. О, следующий процес, як забетоніруємо. Е, ну, туди от косики кину із брусика. Ну, да й там, ну не знаю, подивлюсь зразу з того боку. О, і зашальовую цю цю сторону. Оцю сторону буде повністю зашальована. Буду отак хопа. О, і шальовка двадцять п'ятка. І буду четвертя об, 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 отбирати четвертя. Робити, щоб цим. Тоже думав, хто знає. Думав, може усюди отак прибити дві цих та усюди заставлять шальовочку. Знаєте, так. А потім мені буду відсюди, щоб, щоб може відсюди полочку зроблю, так, знаєте, для бокалів, для стаканчиків, для чарочок. <laughs> Ну а як, друзі? По-другому ніяк. То, то буду відтуда робити, так думаю, буде нормально. Четвертя відберу, стіну повністю, вершок, тут вершок і тут до половини. Тільки ще, друзі, не придумав, не придумав, як його. Чи отакий брус Ще немає, треба заказувати, робити отут ось. Ну, знаєте, до половини цей, а зверху, ну, шальовки вже не буде, треба, щоб отак опертися, наприклад, або щоб красивенько було. Або брус отакий робити, або можна, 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 можна доску п'ятдесятку. Хопа, так кинуть, можна трошки, щоб бортик сюди виступав. Хто зна, буде видно. Ну, то есть отак шальовочка. Хопа, сюди ще так красиво доску прибить. Тоже, може, по матеріалу і дешевше було б, ну, менше дерева, щоб бруси таке не переводить. Ну, не в тому суть, а іменно, щоб воно ефективно було і красиво. Оце така. Батя каже, можна і кухню зробити, або ходку. Та кажу, да. Ось сюди ще пристройку ото кинуть. І нормально так зайшов. Кухонька маленька, туалет, ванна. А тут хатка. Камін поставить. Отут ось камін поставить, щоб і туди було тепло, і сюди, і все. Можна жити. Ото такі, друзі, діло. Желізо, звісно, тисяч до десяти вийде, це жесть. Ну нічого. Раз його зробить і віддихати. Це буде чисто такий кабінетик. Бо я отам хотів робити кабінетик. Ну, надо, ну, надо, друзі, місце іменно від хати Wi-Fi достає сюди. Щоб так, диванчик поставлю, щоб ось прийшов, знаєте, там доска об'явлень, ще щось поработав, Binance покрутив, все таке сюди-сюди. Отдихнув і нормально там. Бокальчик компотику. Так що, друзі, хто хорошо работа, той должен хорошо и отдыхать. Якось так, друзі, якось так. Ладно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду всім радий. Пишіть коментарі. Bye-bye.